Вітаю! У нас сьогодні урок біології з курсу 8 клас, і тема – це органи, фізіологічні та регуляторні системи організму людини. Почнемо ми з того, що пригадаємо, що найменша одиничка живого – це є клітина. Коли клітини об'єднуються, вони утворюють тканини. І ми з вами на попередньому уроці вивчили 4 типи тканин. Тканини, об'єднуючися, утворюють органи. І ми пригадаємо з вами термін, саме що означає орган, тому що на уроках 7 класу при вивченні зоології ми з вами знайомилися з цим поняттям. Орган – це частина тіла, яка має певну форму і будову, займає певне положення, виконує одну або декілька фізіологічних функцій. Далі, стосовно органів, взагалі, органи, що містяться в порожнині тіла нашого, їх називають внутрішні органи. Тобто в організмі людини є плоский м'яз діафрагма, ми з ним познайомимося з вами при вивченні біології в цьому році. І ця діафрагма поділяє порожнину тіла на грудну та черевну. Тож частина внутрішніх органів розташована в грудній порожнині, а частина у черевній. Органи, які виконують спільно одну функцію або декілька, вони об'єднуються у фізіологічні системи. І фізіологічні системи нашого організму, їх ще називають системи органів, об'єднуються в цілісний організм. І сьогодні ми з вами розберемо всі фізіологічні системи, які органи до них належать та які функції виконуються. Тобто фізіологічна система – це сукупність органів, які спільно забезпечують перебіг найважливіших життєвих процесів, тобто травлення, дихання, транспорт речовин, виділення тощо. Можна віднести сюди, наприклад, нервову систему, сечовидільну і тому подібне. Почнемо ми з вами з травної системи. Травна система складається з таких органів, як ротова порожнина, потім зуби так само будуть відноситися до травної системи, глотка, далі стравохід, шлунок, підшлункова залоза, кишечник. Він поділяється на товстий кишечник, тонкий та пряму кишку. І також до травної системи можна віднести допоміжні органи, такі як печінка та жовчний міхур. Функції травної системи – це перетворення їжі та усмоктування поживних речовин та виведення неперетравлених залишків їжі. Ми з вами з кожною системою органів будемо знайомитися детально, почергово, тобто Всі основні моменти ми з вами ще вивчимо. Наступна – це дихальна система. Дихальна система складається з носової порожнини, сюди можна ще віднести ротову порожнину, гортань, трахея, далі бронхи та парний орган легені. Функції дихальної системи – це насичення крові киснем та виведення продуктів обміну речовин з організму, який організму не потрібен. Також розрізняють зовнішнє дихання, внутрішнє дихання, і з цими поняттями ми познайомимося з вами трішечки пізніше. Наступна фізіологічна система – це кровоносна система або ще транспортна. До неї відноситься серце, ось ми його бачимо, можемо розглянути ще модель, та артерії, вени і капіляри. Функція кровоносної системи є транспорт поживних речовин, які переносяться по нашому організму. Це поживні речовини, це гази, наприклад, кисень, вуглекислий газ та тому подібне. Наступне – це опорно-рухова система. До опорно-рухової системи належать кістки, м'язи, хрящі, сухожилля та зв'язки. Ну, взагалі опорно-рухову систему складають скелет і м'язи, ось ми можемо побачити скелет, м'язи, і завдяки їм наше тіло підтримується в певному положенні. Функції опорно-рухової системи – це рух тіла, захист внутрішніх органів, тому що, наприклад, ось ребра захищають наші внутрішні органи, наприклад, легені, да, шлунок, тому подібне, і опора. Також можна до функції опорно-рухової системи віднести місце прикріплення м'язів, тому що скелет саме слугує місцем прикріплення м'язів для того, щоб ми могли рухатися та пересуватися. Наступна система органів – це сечовидільна система. До сечовидільної системи відносяться такі органи, як нирки, сечоводи та сечовий міхур. І функція сечовидільної системи – це виведення продуктів обміну. Можемо з вами на зображенні подивитися, де саме розташовані ці органи. І знову ж таки, далі при вивченні курсу біології 8 клас ми з вами розберемо детально кожну фізіологічну систему. Потім до взагалі фізіологічних систем також відносяться покриви тіла. Це шкіра і це похідні шкіри. У людини похідні шкіри – це волосся та нігті. Функції покривів тіла – це захист, тому що ми пам'ятаємо, в живих організмах все, що знаходиться ззовні, виконує захисну функцію. Тобто захист від зовнішніх впливів, захист від хвороботворних мікроорганізмів. І волосся, наприклад, воно виконує функцію перегрівання, тобто запобігає цьому.
Наступна система органів – це сенсорні системи. І сенсорні системи сприймають, аналізують і переробляють інформацію про зміни в навколишньому середовищі та внутрішньому стані організму і забезпечують зв'язок організму з зовнішнім середовищем. До сенсорних систем відносяться органи чуття, такі як зір, слух, нюх, смак, дотик та рівновага. Ну і узагальнюючи, функція – це надходження в організм інформації від зовнішнього середовища. Тобто сенсорні системи так само будуть відноситися до фізіологічних систем нашого з вами організму. Далі репродуктивна система. Репродуктивна система саме статеві органи чоловіків та жінок, вони відрізняються між собою. Ми можемо подивитися з вами на зовнішній вигляд і з чого складається репродуктивна система органи жіночого організму та чоловічого. Ми бачимо, що зовнішнім виглядом вони відрізняються один від одного. Найголовніша функція репродуктивної системи статевих органів жінки та чоловіка – це розмноження. І ми пам'ятаємо, що найголовніша функція взагалі живих організмів теж є розмноження, тому що якщо продовження собі подібних зупиниться, то для чого взагалі всі інші ознаки життя? Тобто це найголовніша ознака життя, і за неї буде відповідати саме репродуктивна система. Далі регуляторні системи організму. Ми на наступному уроці детально про них поговоримо, що нам треба знати сьогодні, що функція їх – це регуляція процесів життєдіяльності, і до регуляторних систем організму відноситься нервова система, ендокринна система і імунна система. З ними ми зараз і познайомимося. Імунна система, наприклад, вона постійно реагує на надходження чужорідних для організму хімічних речовин і живих організмів, серед яких є, наприклад, і хвороботворні. Потрапляння їх в організм запускають захисні реакції, в результаті яких чужорідні організми або речовини розпізнаються і знешкоджуються специфічними білками або певними клітинами. До імунної системи у нас відноситься кістковий мозок, тимус, селезінка та лімфатичні вузли. Ще раз функції: підтримання сталості внутрішнього середовища і захист від хвороботворних мікроорганізмів. Наступна – це нервова система. До нервової системи відносяться нерви, нервові вузли, спинний та головний мозок. І функції нервової системи – це керування організмів і забезпечення взаємодії.
всіх органів, да, нашого з вами тіла. Ендокринна система складається із залоз, і кожна з цих залоз виробляє і виділяє в кров особливі біологічно активні речовини, які називаються гормони. Ці речовини беруть участь у регуляції всіх функцій організму, у координації діяльності окремих органів і організму в цілому. Ми з вами будемо детально розбирати всі залози ендокринної системи, тому не переживайте, ми все це з вами вивчимо. Дуже дякую вам за увагу, сподіваюся, що вам все зрозуміло, і до побачення!